Все, можна починати? Хороший русский, мертвий русский. На мертвого приємніше дивитися. Є задача, ми йдемо і робимо.
Бравнін! Бравнін! Давай спали на машину!
А як це так, що так можна було?
Раз, два, три.
Це не треба розказувати. Так, от ці трусики на тебе. Це що, обов'язково всім знати? <laughs> Чітко, да? Ні, давай спочатку. Бажаю міцного здоров'я. Мій позивний Волинь. Я головний сержант третього десантно-штурмового батальйону вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Я був простим хлопцем, в якого там не було цілі, просто хотів потрапити в десант. Ну, у мене бажання було просто люте.
Цей хлопчина був із тих, хто хоче у десант.
Тільки мені прийшла повістка і сказали, що я йду служити, ну, я одразу сказав, що я хочу в десант. Я прийшов в Т Ц К, плюс там сидить старший, кажу так, кажу, я йду або служити в десант, або я йду домой, і ви мене не знаходите. А він такий так подивився на мене, так, почекай, сядь, давай зараз подивимося і поговоримо. Я йому розказав, що я хочу, куди я хочу. Він сказав, питань нема, зараз є набір на срочку вісімдесятку. Якщо хочеш, давай. Все, кажу, питань немає. Всі хлопці, що сиділи ззаді, ну вони прийшли, вони не знали, що вони хочуть ще від життя. А мені цей старший каже так, ну, в принципі, ти нам не потрібен, можеш йти додому, завтра приходь з речима і відправка. І на мене так просто двадцять чоловік підіймає голову. А як це так, що так можна було? Я за сумку пішов домой. Зранку прийшов на поїзд і вже через два дня був в Житомирі, проходив Б З В К. Запоріжжя, Вовчанськ, Курськ і зараз Донбас. Серед чотирьох напрямків найважчий – це Запоріжжя. Противник там вже був дуже сильно вкопаний, і вони нас там чекали. І ми були до того всього готові. Нова техніка, нові люди, які були вмотивовані максимально. Всі горіли бажанням просто йти і знищувати противника. Після Запоріжжя нас вивели на маленьке відновлення. Пройшло чотири дня. Тут нас просто по тривозі піднімають дванадцять ночі, і говорять, що нам потрібно летіти на Вовчанськ. Буквально за дві години зібралися і полетіли в Вовчанськ. І ми зустріли вже противника в центрі міста. Година-дві, ми вже їх вибили з половини міста, зайняли вказані, вказані рубежі по вулицях. Буквально місяць часу ми тримали, втримали район, який нам був визначений. І ми виїхали знову на відновлення, але готувалися до більш такої потужної задачі, до рейда.
Це був початок історичних подій, початок операції, яка стала несподіванкою для московитів та змусила їх кинути свою землю, свій народ на призволяще та рятуватися втечею.
Я, наприклад, дуже, дуже зрадів, коли ми, коли мені сказали, що ми йдемо на Курськ, в Росію. Все, зразу очі загорілися, будемо молотити ячмінь. Це було ахуєнно. На Курську складнощі, в першу чергу, це був зв'язок.
і інтернет. Постійного зв'язку інтернету не було. Він був, але був дуже поганий. Нам це не заважало. Робота, задача була поставлена, ми її виконували, бо все розписано було по дню. Радувало те, що спереду з наших там не було нікого. Тобто максимальна зачистка, знищення максимальне. Тобто було трошки легше. По-перше, вони втікали, а ті, хто наступали на нас, вони не знали, де ми. І ми їх зустрічали з кожного куточка. Було приємно їх знищувати. Не було взагалі ніякої ні жалісті, нічого. Просто хотілося, щоб все горіло, щоб вони втікали. І це було приємно. Приємно давати їм під сраку на їхній землі, щоб вони зрозуміли, як відчуваємо це ми. Жалість ніяку не відчуваю до них. Тобто мені хочеться його вбити, знищити. А от коли вже ми якби зустрічаємося з ним очі в очі, ну мені його реально шкода. Я дивлюсь на нього, ну це нікчема просто. Мені навіть з ним нічого не хочеться робити. А в контакті, коли в нас іде штурм, в перепалці, ну він кричить, що я під, я кричу, що він під. А коли він попадає в руки, він мовчить, плаче. Вбити його – це, звісно, легко. А от взяти в полон і взяти правильно, до цього трошки треба прикласти голови, щоб потім можна його взяти і поміняти. По нагородах за мужність третього ступеня, хрест доблесті і хрест бойових заслуг – це сама така потужна, яку вручав президент України. Історій просто є дуже багато. Їдемо до нашої десантно-штурмової роти на Козаку. Ми летимо по вулиці населеному пункту, і перед нами виїжджає під***ка буханка. І ми розуміємо, що наші десантники, які стоять в посадці, вони зараз будуть розбирати і нас, і цю буханку. Ми на радійках кричимо, що ми їдемо ззаду, стріляйте по буханці, залітаємо в посадку до наших козаком, буханка вже розстрілюється, злітає в обрив, все, зразу ми починаємо працювати, я вилітаю з машини, біжимо туди, ходимо до машини, а там такий маленький русський хлопчик, який лежить там, плаче, помогіть, помогіть.
Що там, родной? Ранен? Який підрозділ?
Ну, ми, понятно, підійшли, зразу що забрали радійки, розпитали, що він, хто він. Та й, в принципі, пішли. Сказали, да, зараз прийдемо, тебе заберемо, то есть лежи, зараз допомогу нададуть. Та ми собі щось йшли, заговорилися, пішли в посадку, сіли. Вже й вечір. Чуємо, хтось кричить. Йо-моє, хто ж там може кричати, вроді би ж нікого немає. Ходимо на дорогу, дивимось, блін. Це чей чудак лежить, плаче, ми його забули. Він там пролежав буквально десь півдня. Підходимо до нього, він же білий там. Забрали і вивезли, передали його. Затрофеїти Б Т Р – це мрія кожного десантника. Ми бачимо, що на нас їде бетер, треба їхати його вбивати. Тільки просто прозвучала в радійку команда, перший вже каже, я вже виїжджаю. Коли Б Т Р працював по нашій піхоті, він не бачив, що робиться ззаду, а страйкер стояв дуже близько, там сто метрів йому буквально виїхати, і він вже біля цього бетера. І він вилітає і просто розбирає його перш взад, в пушку. Ми його знищили, пораділи, і буквально під вечір виїжджає ще один.
Оце так несподіванка.
Та ж сама ситуація, хто готовий вбити бетера, вже страйкеріст летить. БТР, коли розвертався, він його не побачив збоку. І просто браунінгом дванадцять і сім зняли водія. І командир батальйону каже: ну що, готов? Я кажу, звісно, уже. Я зібрався бистренько, викликав страйкер, який мав тягнути цього БТРа, бо він був не на ходу, там з нього трошки з мотора повитікало масло. А це в під на позиції. Там десять метрів під сидять, з іншої сторони двадцять наші. І він стоїть посередині по дорозі. Але ну, це нікого не зупиняло. Ми сіли в страйкер і летимо туди. Даже вже забулися, що там треба брати якісь троси, що треба щось чіпляти. Ми просто приїхали. Приїхали, тоді вже думати почали, що, блін, так треба якогось троса з собою брати, чи ми його потягнемо. І все швидко, отак дивимося на цьому БТРі, вже трос приварений є, все чітко, чіпляємо. Я кричу до піхоти, яка сидить в сусідній посадці: давайте там насипайте по під, щоб ми зараз швидко його потягнули. Вони насипають. Я сідаю в страйкер, і я сижу собі такий взаді, думаю, так, ну, в принципі, вже вцепили, зараз будемо получати пиздяк. Що робити? Я беру, відкриваю апарель, роблю таку дирку, щоб я міг вистрибнути, якщо що, якщо по нас прилетить. І їду, дивлюся. І тільки чую такий ляпс просто. Бам! Іскри, думаю, все, піздець. Горим, навірно, вже. Відкриваю очі, чую дим, смердить, пилюка, але страйкер ще їде. Вже витягнули до наших позицій, і просто в нас страйкер перегрівся, він стає. Я кажу, за***сь, хватить і так. Я виходжу, дивлюсь на цього бетера, а пі з одноразки попали йому прямо в колесо. І колесо обламалось, заскочило під бетер, і ми не могли розігнатися. Ми витягнули, поняли, в чому проблема, що не можемо далі тягнути. Страйкер там буквально дві хвилини він відновився, ми виїхали звідти. Приїхали танком, вцепили танком цього БТРа і потягнули. А трофей оказався, що новенький. Просто куля зачепила моторі масляну кришку, пробила її. Ми це поміняли, а в салоні він був повністю новий. Та я ще світився, напевно, місяць ходив. Я, ну, ходив ще місяць, світився. Ну, це ж тридцятка пушка. Це можна заїжджати під БТРом, розбирати під. Просто, ну, косить посадку, розбирати її. Це така мрія, яка збулася. Є в мене такий побратим. До війни він займався, розводив підів в кол-центрі. А зараз в мене головним сержантом працює. Якось іде він по посадці, а це вже було, ну, ми вже були на задачі десь буквально до тижня часу. І думаю, треба мені помитися. Ну, а з собою нічого не взяв. Чуєш, братан, кажу, є в тебе щось там помитися, там якийсь рушник, труси, там, чисте. Да, є, зараз почекай. Побіг. Присовує валізу. Відкриває валізу такий. Так, дивись, оці труси на тебе. Оцей рушник тобі. Да, він чистий, не переживай, він чистий. Оце духи можеш взяти, вибрати собі там. Оці нормальні духи, оці, щоб зубна щітка. В нього просто був максимальний набір Максимальний. І все, я собі просто прийняв нормальний душ в чистих речах, пішов працювати. Каже, давай я ти там, ну, водичкою тебе обілю, потримаю, типу, можу помитися. Кажу, братан, я сам, не надо. В любу хвилину він завжди такий позитив двадцять чотири на сім. Є ще одна історія про водія, водія страйкера, але він страйкером не їздив, а їздив на пікапі. От ми їдемо з ним на задачу, все, є задача у нас, він нас везе, ми сидимо ззаді в кунзі, їдемо, їдемо, і він каже, е, значить, у вас буде п'ять секунд, щоб вилізти. Далі я розвертаюся і уїжджаю. Але він завозить максимально на позицію, просто максимально, що там тільки скочив і зразу в окоп і позиція. Він приїжджає, ну вже ми він кричить, все, сто метрів і зупинка. Плюс ми готуємося, він зупиняється і рахує. Раз, два, а ми тільки борта відкрили. Він каже, я поїхав, і газ. І просто отак всі стали ззаді і випали. Хто випав, хто ні, хто ще остався. А він просто буксами розвертається і газу, і пішов. І оце його спасало просто завжди. Да, нам було, звісно, больно, хто там падав, зразу і руки ламав, ноги. Але він виживав, йому було добре. Задачу виконав людей, завіз люди на позиціях, все чітко, все по часу. п'ять секунд. У нього було завжди п'ять секунд, і він їх, ну, він ніколи не виходив з цих рамок. п'ять секунд, значить п'ять секунд. Ще одну маленьку, значить, виходимо ми з одним сержантом на позицію вночі. Йдемо, коротше, зайшли вже до посадки, посадки немає, просто там така посадка і маленькі такі траншеї. І ми йдемо. Каже, диви, який, каже, придурок їде, каже, зі світлом. А він їде, то з позиції, певно, піхоту завозить і вертається. І по ньому просто все валить. еф пі ві, міномет, іскри і всю дорогу. А він їде на дальньому просто. Я кажу, ні, ну це, кажу, тормоз, кажу, реальний просто. Ми сидимо в окопі, а це їде мій шумахер. п'ять секунд. Він собі їде, музичка грає в нього в машині, він на дальньому їде, а його просто розбирають ззаді. А він собі їде помаленьку. А що, каже, куди мені спішить? Я піхоту завіз, я собі їду додому. Закорда — це взагалі така історія, це кулемет. І він стояв під на позиції, виходить. Там була позиція і наша позиція. І він так між нею стояв. Підходили з нього стріляти по наших, виходить. Але так як ми вже були там близько, ну, то есть, то вони не виходили, бо боялись. Ну, але я ж цього не знав. І побратим, з яким я йшов, він теж цього не знав. Ми побачили його, о, дивись, який кулемет стоїть на тринозі, давай заберемо. Та давай заберемо. Ми прийшли, ну, понятно, там літає, падає, а ми стоїмо і думаємо, блін, та він тяжкий, як його нести? Давай триногу відчепимо. Ми ту триногу пробуємо відчепити, а вона заіржавіла, коротше, ну, не виходить її відчепити. А підняти не можемо його. І вже падає біля нас. То я каже, все, втікаємо. Я кажу, та яке втікаємо, забираємо. Ми беремо його, він на плече, я на плече. І погнали просто. По нас все летить, а ми біжимо. Біжимо і винесли так корда.
На чилі, на розслабоні. Хороший русский, мертвий русский. Це максимально кончена держава, кончені люди, які... Це зомбі, це просто зомбі. Скільки в нас не було цих русських, ну вони всі на одне лице, це перше. І в них, мені здається, один мозок на всіх. Тупорилі макаки. Вони як і йшли толпами, так і йдуть далі. У нас може не хватити там вогів, граната, вони будуть йти далі. І ми їх знищуємо, ми їх знищуємо пачками. Хочеться побистріше їх вибити, вибити зі всіх окупованих територій, які в нас є. Максимально це швидко зробити, знищити. Повторю ще раз, що жалості до них немає. А як вони роблять з військовими, як з нашими людьми. Ми стараємося по максимальному, по максимальному це зробити, і все, що від нас залежить, ми все робимо. Віра, гумор, без цього взагалі ніяк. Ну, я хочу, щоб ми закінчили. Саме ми закінчили цю війну, і наші діти її взагалі не бачили. Щоб вони її не бачили, не відчували, щоб ми поставили крапку. А от за гумор, ну, я взагалі не знаю, як можна жити в підрозділі там, чи в батальйоні без гумору. Ну, це, це буде якось не, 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 не той підрозділ, в якому треба служити. Вітаю. А нормально там вийшло?